Всім привіт, з вами Діма. Сьогодні граю в Europa Universalis 4. Давненько я в цю ігрушку не засідав, пограти трошки в цю ігрулічку. Давайте я так руки потру, знаєте, так тру руки. Я теж так зроблю. Готово. Тепер почнемо знову грати у Europa Universalis. Беремося за старе. Відпочили трошки від Europa Universalis і беремося. Так, що у нас тут? У нас тут іде мінус, жорстокий мінус у золоті. Що у нас? Які проблеми у нас? Ні, ми йдемо в плюс. Содержання флота. Так, содержання армії на мінімум. Отак, супер. Так, тепер пускаємо час. Що у нас? Ми з кимось воюємо? Ні. Золота Орда. Треба знати, з ким Золота Орда воює. Золота... А, кстати, я з Литву маю. Ні, Золота Орда. Дипломатія. Суперники. Казань. Казань. А, Казань суперники. Угу. Так, дипломатія. Ногайці і Крим. Ми їм суперники. Угу. Враги. Казань. Караконюнлі. Що? Які ще Караконюнлі? Ага, це вони. Ясно. І ще їм вороги, навірно, Московія. Да ви чо, Московія таке здоров'я, вони Чекай, вони, навірно, з кимось воюють. На даний момент. Не би ти захопив ці території, було б супер. <clears throat> Так, дипломатія. Суперники, ладно. Показать мнение держави Золота Орда. Не дуже хороше, хочу сказати вам. А як подивитися, з ким вони воюють? Союзи, влияння. Давайте я зроблю те, що я пожалію. Я так люблю робити, знаєте, якісь вчинки такі, що 100% пожалкую. І той вчинок, ви зараз побачите. Так, це 2000 армія йде сюди. Короче, паузу. Снимаем игру с паузы. Золота Орда. 1000. 1000. Вони що, воюють чи що? Стоп, ігра підвисла. Так.
Казань захоче. О, Золота Орда воює! О, супер, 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 супер. Вони воюють, давайте ми, знаєте, що зробимо тепер. Хоп. Робимо ось так, так, ліву кнопку, дипломатія, об'явить війну. Вражеський союзник. Рязань. Рязань веде. Рязань. А, Рязань. Пішка все якесь. Так. А нам на допомогу не прийде ніхто. Ні ногайці, ні черкеси, ні Османська імперія. Об'явить війну. Все. Як я люблю щось робити необачно в іграх, це капець. Цю 2000 армію ми будемо захоплювати територію тут. Собі тепер робимо ми тако содержання армії максимум. Да, максимум. Хорошо, хорошо. Пішли далі. Він зараз нас хапне, того ми від нього тікаємо сюди. Ах. Ми виграли. Ха-ха, лох. Вибачайте, я проти. 12 тисяч напроти. Держава Золота Орда окупировала. Так, Казань, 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 Казань. Рязань сообщает, что он решил соблюсти военный союз, заключить с державой. О, з нами Рязань почала воювати. Ми програли. Капець. Супер! Я граю, як я люблю. Далі я все всрав, коротше. Армія мене. Ну. Хто де. Я зроблю лиш так. Ну, думаю, дехто поняв. Супер. Супер. Я вообще щось наліво, на шару тицькою. Нас розбивають як сосунків. Сюда! Бігом! Заказуємо армії. Тут. Тут. Все. Ви думаєте окупувати мою територію? Зараз вам дам шар. Хто ви такі? Хто ви такі?
Да, ладно, буде імпорт железа, все на шару тиск. Хан в попытке нарастить свои силы, держава Османская империя просит вас о помощи и обмен субсидий. В течение 20 месяцев мы будем получать от них каждый месяц. О, супер. Так, це закрити, закрити. Так, армію доволі. Разом. Стоп. У мене є. Ні, це ліпше. Ти йдеш сюди. Ти йдеш ось сюди. Давай, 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 давай. Бігом, бігом, бігом. В темпі, в темпі, в темпі. Соединяємо армію, йдемо сюди. Хлопче, ти думаєш, що ти робиш? Ти нападаєш на... Ти знаєш, на яку ти державу напав? Ти напав на Кримське ханство, хлопче. На будущу Українську імперію. Хлопче, це ж треба думати хоч трошки свою голову, що ти робиш. Та ясно, що ми би виграли. Сюди. Не, ну. І скажіть, як тепер з такими людьми говорити? Ну, полки, наємники. Ну скажіть, він думав, що він затащить. Це прямо ж якесь. Хоч я КС-ку награв всього 131 і не граю його. Хорошо. Валим, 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 валим. Мені нравится це Рязань і Золота Орда, багатомільйонне військо. Куди вони йдуть? О, супер, вони йдуть туди, куди нам не треба. Супер, супер, супер. Капець, все зашибись, зашибінчик. Крутелик. Хорошо. Божечко, що це підлагою щось трошки? Так. Давайте полк, полк. Є, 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 є. Команду ще оцего, є, супер. Создаємо ще один полк. Створюємо ще один полк, да, я буду говорити чисто на українській мові. А ви що думали? Мені не нравится пацанчик. Пацан, куди ти йдеш? Я вірю в тебе, єдиний отряд. Я в тебе вірю. Ти затащиш. Дякую. Тащор, йопт. Так, розділитися. Раз, два, три.
4. Выбрать этот отряд. Хорошо, сюда йдеш. О, Черкесія об'явила війну. Ну, ви поняли, коротше, супер все. Все зашибінчик. Так, просьба предоставить право проход держави Псков. Согласиться. Согласиться. Я всім даю прохід, давайте, будуть допомагати мені проти Золотої Орди. Давайте. Усі ми проти деяких жалкої купки повстанців ми затащимо Золоту Орду. І Золота Орда лишиться мені. Да. Я захоплю Золоту Орду. Хорошо. Давай сюди. Ми озьмем Золоту Орду. Ми озьмем. Да, я вибачаюсь. Я вибачаюся. Я вибачаюся. Пригласить их на пригодись помощь. Все новые открытия их Западной Европы появляются в нашей державе. Стремятся не отстать наши чиновники предложения пригласить за деньги европейских специалистов и ученых. Это хорошо отразит нашей науке, но духовенство будет против неверных, которые будут иметь огромное влияние в академике. Благочестие уменьшится на 20, благочестие увеличится на 20. Ну такі ми бомжі ми. Я вибрав тут команду, все. Ми тащори, йопт. Ми маємо захопити державу Золоту Орду. Я скільки раз казав, що ми захопимо державу. Ні, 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 стоп, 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 сюди, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. Попытки увеличить флот нашей державы ни к чему не привело. Кримський я вибачаюсь. Кораблестроители нуждаются в материалах. Некоторые утверждают, что наш сосед имеет излишки материалов, используя которых позволяет продолжить стройку современного флота. Мы пытаемся сделать наш флот независимым от иностранных поставок. Но если эта политика затормаживает наше развитие, то не стоит ли вам оказаться его пользу информацию? Число дипломатических очков увеличится на 60, мнение держави Литві, держави Крим изменится на... Берем. Знаєте чого? Бо тут... О, ми що захопили? Лдада, давай! Давай, сосунок. Давай, сосунок, ми тебе такого лишу. Ну, ви дехто поняв, що я хотів показати нам.
Йдемо сюди. Вони думають, що не затащать. Ну теж, це ж дурні. Ого, яка у них. О, 6 тисяч йде до мене. Ясно, хорошо. Сюда давай, давай, давай. А мені нравится шеститисячне військо. Чотиритисячне військо. Ще підкріплені. Підкріпи. Сюди, сюди, йдемо помагати, йдемо помагати. Ми сила, ми разом сила. Заказуємо військо, полки. Раз. Ні, ні, це. А можна відмовитися. Де найскорше построїсь? 59 днів. Тут строїсь. Отак, супер. Ми маємо взяти полк. Ми маємо затащити. Ми маємо взяти, знаєте, їх прихлопнути трошки. Дехто поняв. Да, ми тащинули, ми тащинули. Сюди бігом, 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 бігом. Ми маємо тащинути. Ми маємо взяти, ми маємо взяти. Наша територія, наша Московія, гет, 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 наша територія, наша, наша. Сюди бігом, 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 бігом. Ми маємо затащити це. І у нас не буде ніяк, ми туди ніяк не зможемо пройти, нам треба буде просити Московію проходу. Супер. 10-тисячне військо. Давайте, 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 давайте. Давай, давай, бойовий дух, бойовий дух. О, у нас ми впав. Провінція Хан, провінція тепер знаходиться під контролем. О, ми якусь провінцію взяли. Ще. Да, цю. Все. Считайте тепер, Московія почти взяла те все, що хотіли. Йдемо сюди. Тут залишайся. Так. З'єдналися сюди. Що тут йде бойовий дух? Так. Бегство защитнику это сказалось на Ага. Вы не можете начать штурм, пока не будет пробита брешь. Угу. Тут не знаю, що таке. Так, следующая фаза осады осталось 19. О, хорошо. Так, 7 дней каждая фаза длится 33 дня. Ого.
Знаєте, для чого я лишив цю армію? Бо Золота Орда може сформувати десь тут своє військо, тому я лишив трошки своєї армії тут. Не хватає снабження. Зараз вам стане ресурсів. Захватити їх, знаєте, тако чпокнути так. В каждой фазе осады происходит бросок кубика. Його результати добавляють модифікацію осади 30, 28. Мені здалося, що 38. Ми маємо тащинути, ви будете бачити. Я озму Золоту Орду. Я й казав, що її озму. Я вибачаю, да-да, я кажу озму, озму. Візьмем. Я казав, що ми захопимо Золоту Орду. В минулій серії. Я перше програв, але 5 минут десь назад. А тепер що виграю, да. Хто-хто? Діма виграє. Да, звісно, я виграю завжди. А що лише 18%? А зо мною супер. Проти мене воює Рязань. Чи в мене було... О, так. Необходимо числа полков 6, базове число 6. Вспышка эпидемии то не имеет непосредственного влияния на статус осады. 35. Є! Рам-па-парам-пам-па-пам-па-пара-пам. А хто захопив? Раз, два, три, чотири, чотири провінційки Золотої Орди. І ще три провінційки Золотої Орди, і ще одну провінційку Золотої Орди. Тепер... А чо 45%? Що ще лишилось? А. Так. <clears throat> Выбран данный пункт, мы можем предложить противнику мирный договор. Не, ми маємо тащинути, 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 тащинути. А я не розумію, а чому ми все захопили? Де ще Золота Орда є? Ну да, типу Золота Орда, але це вже моя територія. Яка Золота Орда? Про що ви говорите? Вже все є, все. Ну, а це що я зроблю? Захвачено державу Московія. Що, ви хочете, щоб я у Московії заберу? Чи що, я щось не понял. Московію і проти Московії я не побору. Давайте сохранить игру. Сохранився на Old Autosave. Тобто, так, ігра якось дуже скоро сохранилася. Збереглася, так скажем. Я, кстати, знайшов повністю українізацію, це те ж саме, що русифікацію, українізацію Europa Universalis, тільки вона на предыдущу версію. Я чекаю, коли вона вийде на цю версію, я зразу її встановлю, будемо грати на українській версії, а не на російській. Крим.
Ну, давайте. Ну, то що, це може треба захопити. Ну, неверные инвестиции в производство. Утверждается, что наши новые методы производства ошибочны, и некоторые влиятельные аристократы убеждены, что мы должны отказаться от них и вернуться к старым повернению средствам. Они правы. Число административных очков уменьшится на 50, адміністративні, да. Престиж уменьшится на 10. Вони правы. Я не хочу престиж уменьшати. Оце Рязань. А, чого я туплю, Армія сюди бігом, Рязань. Ну чого я туплю? Ну скажіть, чому я туплю? Ми ще з Рязанню воюємо. Це що за держава? Дивіться, яка здорова карта. Величезна, величезна яка. Ярославль. Дивіться, яка здорова Москва. Скоро ми будемо такими великими. Пам'ятаєте, якими ми були? Ось такими були. Ось такі. Тепер ми взяли собі ці дві провінції, ці ми 100% возьмемо ці всі. Ну, якось так. І ми тепер самі по собі воюємо. Де безпорядки? Раузан? А, да, осада. Сюда. Так що ніхто тепер. Так, безпорядки. У нас тут безпорядки, повысить стабильность, жорсткое обращение. Що вони думали собі? Я жорсткий парень. Проблем. Так, беремо ще цю провінцію, яку я завершаю на цьому відео. Знаєте, чим погано, що ми взяли цю провінцію? Тому що вона ніяк не прилягає до нашої. Ніяк. Нам треба буде постійно писати прохід у Московія. Московія. Коротше, Москви. Супер. Та що ви? Ну, супер тепер. Це не наша територія вже. 50%. Ну що нам ще треба захватити? Десь Крим, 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 Крим. Розгром. Ну, раз, два, пару раз нас розгромили. Так, желание воевать равняется низько і низько. Ну що, давайте занять провінцію Лоуердон. Де це Лоуердон? Давайте зараз я подивлюся. Лоуердон, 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 Лоуер. А де це Лоуердон? Лорензі, Тамбов, Ектара, Саратов, Борсіні, Тсаріца, Сараї, Мачай, Маджар, Кума, Терек, Астрахань, Воронеж, Борис, Согел, Екстра, Тамбор. А що мені там треба було?
Так, а що я там дивився? А. Занять провінцію Лоуердон. Та йде ця провінція Лоуердон? Лоуердон. Не кажіть мені, що Золота Орда десь має ще територію. Якщо немає, це буде прискорено. Ні, серйозно, що це? Що це за Лоуердон? Кримське завоювання провінції Лоуердон. Та й де це Лоуердон? Кума, Астрахань. А, во, Лоуердон. Сліпий я і хлопчик. Так, слияние полков. 15 тисяч військ. Нормально. Ми в плюс йдемо? Ні, ми в мінус йдемо. Я відходив. Знаєте, як я люблю грати інколи ігри? Коротше, знаєте, як я знайшов цю гру? Дивився, що якийсь пацан грає. Скачав собі, подивився пару минут на ютубі, подивився гайд 30-минутний X2. Ну, знаєте, ускоряти відео можна, а справа там нажимайте на... Чекайте, в мене тут дроти запутались. Чекайте, чекайте, секундочку. О, да, все, готово. Нажимаєте, у вас йде відео X2. Чого я це не хотів робити. І відео X2 валить. Я дивився X2, 30 хвилин, поняв основи, все, я вже все вмію грати, я нічого не розумію в цій грі. Нормально розумію. Що лиш 54, 55, що, ми все захватили. А читанем щось тут. Так, воєнний щит. Цель у війні контролювати провінцію Лоуердон. Готово. Провінція окупована державою Крим. Терек. Ну, дивіться, все готово, що треба було. Кума. Кума, Бахум. Сразу закрит тут. Кума. Ну то все проблем, все, завершаємо його. Так, тепер ми знаєте, що робимо? Вибираємо посла, нажимаємо тут. Дипломатія, об'явить, предложить мир. Я хочу це, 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 це. Це хочу. Це, це, це. Ну і це, наверно. Оце, наверно. А Золота Орда, що нам хоче віддати? Це, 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 це. Ну, Золота Орда, знаєте, що хоче нам віддати? Це, це, це і це. Да, Золота Орда нам це з радістю віддає.
Стоп, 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 пробіл. Закритися. Держава Золотая Орда предлагает нам мир на следующее условие. Мы ведем переговоры от имени всього альянса, вони ведуть переговори от імені всього альянсу. Держава Золотая Орда уступає провінцію Маджар. Оца. Держави Крим. Держава Золота Орда платить 84 дукати, использує казус беллі, завоювання держава Крим получає 12 штраф і... Я хочу так. Ви мені Маджар хочете дати, я хочу це. Це, хочу це. А вони це віддавати вже не хочуть. Отакого вони більше мені дали, оце дали мені. Так, це. Ну, ту провінцію, яку я лишу в Москві, да. Стоїмось. Ну, правильно треба. Ну, тепер думайте собі. Да, ні. Ну ні, то ні, вибачайте. Хочу сказати вам, що ви вже побачите, чи ми взяли цю всю територію, чи ні. В слідуючій серії. Всім дякую за перегляд, якщо це відео вам сподобалось, кладіть палець вверх, якщо вам це відео дуже, там, дуже, дуже, просто дуже, дуже понравилося. Ви хочете грати теж в цю гру, ссылочка в описанні, можна скачати. Як я скачав, або купити. Тому, або ще грати на моїх серверах CS:GO. У мене сервери працюють 24 години в сутки, там є вулкани, ножики, плагіни, все. Заходіть, дивіться, група ВК є, ссылка на групу є. Підписуйтесь на мій канал, якщо хочете бачити більше таких відео, якщо хочете, щоб я говорив на українській чисто, поправляйте мене в коментарях. Все, коротше, для вас. Хочу сказати, що ви круті пацани. Всім удачі, всім пока.